Всім привіт! Приїхав ось черговий раз погодувати кролів, і я бачу, що місцеве бидло мене звільнило від такої заботи, як годування кролів та діставання зерна. Ось так виглядає вольєр. Все розкрите, все розкрите, розкорочене, будка розкрита, кров по всьому вольєру. Це бидло ловило кроля, кролів ловило, тут же їх било, било, забивало. Ну, в общем, справилося. Ось такі у нас люди веселі, розумні. Дуже їм потрібен Євросоюз. Ось такі справи. Що тут воно намагалося, намаг-, намагалося ще і сітку порвати. Дебільне, дебільне, дебільне. Щеколда тут валяється. Ну, в общем, якось так. Ось такі у нас люди. Раніше я, коли був молодший, все мріяв, що наркомани та бидло само собою повиздихує або виїде все до Росії. Але бачу, що воно множиться, множиться і набагато швидше, ніж нормальні люди, а виїжджають саме нормальні люди тільки не на схід, а на захід. Залишаємось дедалі більший відсоток звичайного бидла. Ось чому мені, до речі, подобались більше нутрії, аніж кролі. Якщо з кролями бидло таке може зробити, то <laughs> із нутріями я б хотів би подивитись потім на руки тих дебілів, які б отак би ловили та хапали б нутрій. Тим паче, якщо вони в мене жили по норам, то ж я вам скажу, що за, та, напевно, років десять у мене жили нутрії і в вольєрах, і в клітках, і по норах. Ні одне бидло не прийшло красти нутрій. Ну, по-перше, як їх тут можна було покрасти? Ось їхні нори. Це я їх вже трохи намагався позаривати, позакидати. Як їх тут можна украсти? А по-друге, навіть якщо б він би їх і поймав, то це я б тільки був би за. Ось такі справи. Ну, а зараз подивимось хоч Як тут зимують японські вулики. Поки що до японських вуликів дегенерати не добрались. Ну а сонце піднімається все вище. І з кожним днем в січні тепліше і тепліше. Просто неймовірна зима. Зима просто неймовірна. Тож, зараз спробуємо ще подивитись, як зимує японський вулик. А це ось японський вулик. Можливо, в нього вже тепло пішло з такою зимою. І корми закінчуються. Зараз глянемо. Трохи настрій піднімемо або навпаки. Чуєте? Бджоли там гудуть. Зараз, зараз спробую з іншої сторони обійти. Бджіл не видно. Зате запах, запах з вулика непередаваємий. Он аж де вони. Он бджілка. Далеко-далеко сидить. Он вона. Бджілка є. Бджоли багато, меду багато. Запах, звук. Це щось неймовірне. Чуєте? Все, закриваємо. Тут все добре, добріше просто не буває. Закриваємо дашком. Ну і щоб нічого не снилося, глянемо ще Рут, рутівський вулик, який зимує як еталон на точку із колодами. Колодний точок — це, звісно, умовна назва цього точка, тому що тут не тільки колоди, як бачите, тут ще і рута, де на мене притисався. А тут є і японці, і паперові діжки, і колоди класичні, і не класичні, і лежачі, і стоячі. Ну, такий експериментальний точок. Одні зимують на вулиці, інші зимують в приміщенні.
Ось так. Та ти що? Яка краса. До речі, тут бджола дуже активна. Закриваємо, закриваємо. Тут все гарно. Біля передньої стіночки, ось передня стіночка, біля неї і клуб. Закриваємо. Все, нехай зимують. Але залишилось тільки глянути горизонтальну лежачу колоду, порівняти із приміщенням, як зимують бджоли на вулиці. Ну і, як і обіцяв, показую бджіл. Ось так зимують бджоли в колоді на вулиці. Тихо, спокійно, максимальний спокій. Тут-тут-фу, все поки дуже-дуже круто. Ось тут підкочується потроху до лятка підмор. Підмора тут, ну, жменя. Жменя підмора. Сім'я сидить на чотирьох стільниках. Ось звідти аж не починається. Сидить, зимує. Сподіваюсь, що все в неї буде класно. Ось такі справи. Де добре, де не дуже. По-всякому буває в житті, але працюємо далі, ідемо вперед. Дякую всім за увагу та терпіння.